Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Збройні сили України на Південному фронті знову уразили пункт управління безпілотниками у Давидовому Броді, що на Херсонщині. Тоді загинули іранські інструктори, які навчали російських операторів. Ракетно-артилерійські підрозділи виконали двісті сімдесят шість вогневих завдань, зокрема уразили командний пункт у Бериславському районі. Також вдарили по шістьох районах зосередження живої сили, озброєння та техніки росіян у Херсоні, Новій Каховці, в Дар'ївці та Новій Кардашинці. Тим часом заступниця міністра оборони С Ш А з питань політики Саша Бейкер заявила, що іранські дрони, які використовує Р Ф, зазнали численних невдач. Про це повідомляє Сі Ен Ен. Ми вже бачили деякі докази того, що Б П Л А, пов'язані з Іраном, вже зазнали численних невдач на полі бою в Україні, заявила Бейкер. Вона зазначила, що ці дрони не дають Р Ф великої технологічної переваги у війні. Думка про те, що вони є певним технологічним стрибком, чесно кажучи, просто не знаходить підтвердження даними, заявила заступниця глави Пентагону. Вперше про застосування безпілотника з Ірану повідомляли тринадцятого вересня. Збройні сили України збили «Шахід сто тридцять шість» у Куп'янську. Речник повітряних сил Зе Ес У Юрій Ігнат розповів, як українські військові збивають іранські дрони, запущені Росією. Передовсім давайте про день вчорашній, бо він став знаковим у використанні цих іранських Б П Л А. Річ не йде про якісь особливі успіхи дронів камікадзе «Шахід сто тридцять шість». Вчора близько десяти цих Б П Л А було випущено по Дніпропетровщині та Одещині, вісім Б П Л А «Шахідів» збито різними підрозділами, тобто і повітряними силами шість, В М С два, і згодом стало відомо про збиття ударного безпілотника «Махаджер шість». Зовсім інший тип Б П Л А, більший ніж «Байрактар», і такий, що має на озброєнні ударні ракети, бомби, які можуть вражати цілі. Зараз у пріоритеті саме ці кадри. Вчора ще збито повітряними силами Су двадцять п'ять і вертоліт Мі вісім. Все-таки вони, іранські дрони, збиваються різними засобами. Ми і весь світ стали свідками, як стріляла вся Одеса з усього стрілкового озброєння, тільки помітивши ці дрони, вони мають відносно невелику швидкість. сто двадцять кілометрів на годину, мають характерний звук такого голосного мотоцикла, тому ціль можна бачити і чути. Завдання у тому, що його треба вміти збивати із крупнокаліберного кулемета. Як зазначив речник П С Зе Ес У, ціль все-таки видима на наших радарах, тому якщо будуть застосовуватися всі види озброєння, тому це новий тип озброєння, новий виклик, нові обходи його збиття. На його думку, все-таки більш страшна зброя – це ракети. За словами Ігната, Україна була атакована іранськими дронами або з Криму, або з Херсонської області. За словами виробника, ці Б П Л А можна запускати з відстані дві тисячі кілометрів. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.